Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Святе Різдво іде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти із руїни, щоби зігріти села та міста.
Ми хочемо сьогодні привітати шановних вчителів і дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників,
які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Нехай Ісус почує всі молитви батьків моїх і наших вчителів, нехай зупинить всі безглузді битви і подарує світло переможних днів.
Бажаємо вам, наші найдорожчі, не чути звуків тривожних сирен, забути про запуски і прильоти, наш рік новий будь благословений.
Хай буде в школі насичене півріччя і незабутній цей навчальний рік, хай принесе нам кролик новоріччя дорослого життя спокійний вік.
Нехай різдвяна зірка новорічна освітить шлях нашим вчителям, щоб ваша праця титанічна стала в житті наснагою всім нам.
Хай ангели прийдуть до кожного в оселю, найкращих у світі батьків та вчителів, а ви з любов'ю відчините їм двері для світла і тепла майбутніх днів.
Які зігріють в другому півріччі, вас підготують до самостійне життя, Різдво Христове, мирне новоріччя, і перемога вже усіх чека.
Та вечеря і кутя з узваром, вареники, 12 різних страв. Ми прожену із морозом, з дідуганом усе зло, що рік старий віддав.
Зійде зоря, всі сядемо до столу, заколядуємо на честь Христа, згадаємо в колядках і про школу, тепер нас мрія всіх проста.
Хай з колядою мир прийде і перемога, насичений наступний рік новий. Нам так потрібна ваша допомога, очне навчання і підтримка вчителів.
Батьки, щоб виряджали нас до школи, бо ваші діти вже випускники. Не будем школярами вже ніколи, студентами і дорослими станемо таки.
Просим зіроньку, що радість нам дарує, і про народження Ісуса сповіщає. Хай Бог прохання наші всі почує, живих захисників додому повертає.
Подякувати хочем ЗСУ, що маємо змогу відео знімати і виглядати зіроньку святу, про народження Христа сповіщати.
Різдво Христове світле і прекрасне, хай допоможе вам і сили дасть, хай зіронька різдвяна вам не гасне і вбереже від втрат і від нещасть.
Прийде Маланка, будем щедрувати в честь наших переможних днів, Сина Божого прославляти, що поверне додому захисників.
Зі святом всіх, бо ми єдині, батьки, учителі і ваші діти, захисникам моїй країні, Різдву і перемозі ми будемо радіти.
Найперша зірка сповіщає, що родився той, хто врятує світ від зла, той, хто в Йордані похрестився, той, хто відродить села і міста.
Хай захистить і радість подарує всім найдорожчим людям на землі. Хай він молитви ваші всі почує, шановні, любі батьки та вчителі.
І наші побажання примітивні, здоров'я й миру зичимо всім вам. Хай будуть лише зміни позитивні, батькам, учителям, ну і звичайно нам.
Хай зірка Вифлеємська осяває дорогу, що розійдеться на три, і перемогу, котра нас чекає під мирним небом, щоб іти в світи.